План перемоги передбачає швидкі рішення від союзників впродовж жовтня-грудня. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Зокрема, зазначив глава держави, чимало залежить саме від Сполучених Штатів Америки.
Всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів Америки, тому що в більшості своїй рішення щодо плану залежить саме від нього. Ну, також від інших союзників, але там є пункти, які залежать саме від позитивної волі і підтримки Сполучених Штатів. Дуже надіюсь, що він підтримує цей план. <clears throat> Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до ефіру. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Декілька важливих моментів давайте обговоримо, тому що деталей ми не маємо, але з того, що ми почули від президента, це швидкі дії. І я думаю, слушно ще нагадати, що не тільки з Джо Байденом президент України зустрінеться, а також Володимир Зеленський проведе зустрічі з кандидатами від республіканської та демократичної партії Камалою Харріс та Дональдом Трампом. І, очевидно, з ними також буде про це йти мова. Але що може змусити наших партнерів до швидких дій найближчі місяці у таке досить невелике для міжнародної політики вікно?
Ну, я б е, казав не те, що змусить. Е, і наша наступальна дипломатія, е, тому що саме два з половиною роки війни вона була головним чинником, який змушував йти на певні рішення, коли нам не відразу давали важку зброю, артилерію, потім П П О, танки, от Еф шістнадцять і так далі. Все доводилось вибивати. І шляхом активної роботи з нашими партнерами, іноді тиску, тиску і політичного, публічного, тиску і на політиків, і на громадську думку. От зараз саме така ситуація, наприклад, з дискусією навколо дозволів на використання західної далекобійної зброї для ударів по цілях на території Російської Федерації. От зараз це пріоритет номер один. І саме таких рішень очікує наш президент, і від президента Байдена, зокрема. Тому що зараз саме позиція США є вирішальною. Це от якраз приклад того самого швидкого рішення, яке може бути. Далі, які ще рішення мають бути, і от в той час, про який сказав президент. Ну, до речі, деякі рішення мають, можуть з'явитися і в вересні. Зокрема, це йдеться про рішення про продовження фінансової воєнної підтримки України на наступний фінансовий рік. Це теж рішення, яке можна ухвалити в США. Ще один приклад необхідного рішення фінансового. Досі обговорюються деталі політично узгодженого пакету допомоги для України на п'ятдесят мільярдів доларів на наступний рік. Рішення ухвалене було на саміті НАТО. Таке рішення ухвалили лідери країн Великої Сімки, але вони досі узгоджують між собою квоти. От яка країна скільки має в цей пакет дати, хоча заставою для цього мають бути російські гроші, російські активи. Ну і ще юридичний механізм узгоджується. Зараз вже вересень. І думаю, що треба поспішати з таким рішенням. Ще один приклад – сприяння, активне сприяння підготовці і проведенню другого саміту миру. Оце лише окремі приклади конкретних рішень. Да, ще, безумовно, оскільки йдеться не тільки про економічну підтримку України, але і про тиск на Росію, потрібні е, е, більш дієві е, інструменти тиску, економічного тиску на Росію, не тільки санкції. Зараз треба вирішувати проблему з тіньовим танкерним флотом, е, за допомогою якого Росія вивозить свою нафту на глобальні ринки і так далі. Оце окремі приклади таких можливих рішень, які ну, треба ухвалити вже в найближчі місяці.
Гаразд, а, але знову ж таки, це ж не означає, що до грудня настане мир. Це закладе, напевно, підвалини на наступний рік для того, щоб ми досягли справедливого миру. Правильно? А, вже наступного тижня мають відбутися ці зустрічі. Ну, про кошти ми ніби вже певні позитивні рішення ми маємо, адже Урсула фон дер Ляєн якраз і привезла рішення про тридцять п'ять мільярдів євро. Це був план Б.
Це, я вибачаюсь, Урсула фон дер Ляєн привезла рішення Європейського Союзу.
Так.
Да, але треба окремо от рішення.
Але є рішення ще Великої Сімки про п'ятдесят мільярдів, і от там якраз не можуть погодити.
Да.
Ну, але багато, насправді, аналітиків говорили, що ось те, що привезла фон дер Ляєн, це план Б, тому що план А зараз чомусь не працює. Добре, але ж давайте поговоримо про пункти, які там можуть бути, тому що Блумберг, посилаючись на свої джерела, говорить про, скажімо, запрошення України до НАТО, якого ми очікували ще півтора роки тому. Чи готовий, якщо це дійсно один з пунктів цієї пропозиції, Вашингтон на такий крок? Адже останнє рішення якраз за ними.
Ну, Ле Монд про це написала ще раніше трошки. З високою вірогідністю пункт про сприяння Сполучених Штатів членству України в НАТО точно є в цьому плані. Ну, я в цьому просто переконаний. Ну, от, коли президент Володимир Зеленський сказав Фаріду Закарія в інтерв'ю, де він, ну, розкрив деякі деталі структури цього плану, чотири основних пункти плюс один на післявоєнний період. От пункт на повоєнний період – це якраз про НАТО. І, в принципі, яке рішення потрібно, було відомо ще минулого року, ще до Вільнюського саміту. Україна пропонувала такі сценарії, що НАТО нас запрошує, але з відкладеною датою. Сама процедура вступу буде лише після завершення війни. Ну, щоб зараз НАТО не втягнулося в війну проти Росії.
Але от чому у мене є певні сумніви щодо інформації Bloomberg і Le Monde, для запрошення в НАТО недостатньо особистої позиції, ні, особистого запрошення Байдена. Він може висловити свою позицію, але запрошення – це колективне рішення НАТО. І, як правило, це відбувається на самітах НАТО. Саміт вже відбувся в липні.
Так.
Тому, ну, Байден може висловити свою особисту позицію, але, ну, поки що, ну, недостатньо особистого запрошення з боку Байдена. Але те, що ця тема буде обговорюватись і, можливо, будуть шукати формат, яким чином, скажімо так, зафіксувати неминучість початку процедури запрошення і вступу України до НАТО. Можливо, от це будуть узгоджувати якраз на зустрічах в Вашингтоні.
Ну, за останніми даними, які я чув від українського уряду, приблизно третина, можливо, половина країн НАТО, вони якраз згодні запросити Україну до Альянсу, і вони її бачать там. Зрозуміло, що є певні країни, з якими потрібно працювати, Сполучені Штати, Німеччина. Є країни, які, очевидно, стоятимуть на тому, щоб не запрошувати, напевно, як Угорщина. Добре, але давайте поговоримо про ще один момент, який, я думаю, буде обговорюватись, адже це було і в формулі миру, на установчому саміті миру, проведеному Україною та Швейцарією. Це ядерна безпека. І от вона зараз під загрозою. Росія готує удари по українських об'єктах ядерної енергетики. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Каже, МАГАТЕ вже про це повідомили, оскільки якщо свої наміри Москва реалізує, то це матиме глобальні наслідки. Почуємо.
За даними української розвідки, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Зокрема, йдеться про відкриті розподільчі пристрої АЕС і підстанції передачі, які є критичними для безпечної роботи ядерної енергетики. Ми закликаємо всі міжнародні організації держави, які поважають статут ООН, запобігти сценарію країни-терориста.
Пане Володимире, ми згадували Лемонт, Блумберг з їхніми джерелами. Я зараз не згадаю, яке видання, але теж з західної преси писали про те, що в двадцять другому році були контакти між очільником Ц Р У Бернсом і Наришкіним з приводу певних намірів Росії використовувати чи залякувати ядерною зброєю. Як бачимо, два роки успішно ці дії чи слова Бернса, вони подіяли на Кремль. Чи подіють такі заклики з боку української сторони про те, що Росія може далі, намагаючись знищувати українську енергетику, вже діяти і по об'єктах, ну, якщо не атомної генерації, то буквально біля них, адже ракети раніше пролітали над українськими атомними станціями. Російські ракети.
Да, такий, такий ризик, на жаль, існує, і дуже добре, що українська сторона відразу, скажімо так, як тільки з'явилася така інформація, я думаю, з даних спецслужб, відразу її оприлюднила, і думаю, що, безумовно, ця тема буде обговорюватись з США.
Я не впевнений, що ну, от ця конкретна тема є в плані перемоги, який везе наш президент США, але тема буде обговорюватись, тому що зараз потрібен тиск на Росію. До речі, в двадцять другому році спрацювала і позиція Китаю. Про це і американські джерела повідомляли. І зараз, я думаю, те ж саме. От буде саміт БРІКС, і думаю, що навіть перед цим самітом Сполучені Штати, інші наші партнери, безумовно, і українська дипломатія мають попрацювати з окремими країнами БРІКС, з Індією, яка зараз актив, активізувала свою миротворчу діяльність, з Китаєм, з деякими іншими країнами, для того, щоб вони натиснули на Росію якраз з метою, щоб вона не зробила от тих агресивних і дуже небезпечних дій, які б могли створити аварії на атомних електростанціях. І, до речі, теж от показово, Росія звинувачує завжди Україну, що нібито Україна там б'є по ядерних електростанціях, хоча Росія розміщує зброю і наносить удари з території Запорізької АЕС, і саме російська агресія створила ці небезпеки. Але тим не менш на сьогодні, я думаю, що це дуже актуальна тема, і тому саме це, це питання буде предметом активних переговорів Зеленського не тільки з Байденом, але я думаю, що на полях Генасамблеї там заплановані зустрічі, мені здається, і з Індією, з представниками Індії теж. Да, і ця тема буде підніматися для того, щоб через міжнародний тиск зупинити от такі дуже небезпечні дії Росії.
Ну, в цілому, саміти, особливо такого рівня, це змога провести двосторонні зустрічі, часто вони закритого формату, для того, щоб обговорити чутливі теми. Очевидно, ядерна загроза з боку Росії буде однією з них, вона, власне, залишається нею. Пане Володимире, дякую вам за ваше бачення ситуації. Політолог Володимир Фесенко був наживо.